Дивіться, ви зараз забезпечуєте двох мам,
Угу. Да.
Так.
так, твою і твою
Так.
Да.
маму. У вас двоє дітей, ви теж, значить,
Так.
В нас є кредити.
у вас є кредити?
Да.
Так.
А вже ж, кредит на квартиру, кредит на машину.
Да.
Досі?
Так.
На машину також?
Да, а що? На одну, да.
Так ти ж брав цю машину ще до повномасштабного вторгнення?
Ні, це було в 19-му році.
Ну, до повномасштабного вторгнення.
Ну да.
Ну, да.
Ого, і досі виплачуєш кредит.
Да.
Ага. Але давайте без кредитів. Добре. Тобто зараз витрати це там 3-5 тисяч доларів, 5-7, 7 плюс.
Угу. Та ні. На місяць?
Так.
Ну, я не знаю, рахуй ти, бо ти ж там ще.
Ну, хто у вас фінансами займається?
Комуналку платять.
Хто платить за комуналку? Давайте.
Комуналку.
Ну, комуналка також.
Я можу не платити за комуналку там пару-тройку місяців, але потім мене це шокує, і я одразу все плачу.
Окей.
<laughs> Тому я думаю, що порахувати, скільки в тебе виходить в місяць, в нашій сім'ї, це, ну, якщо я зараз тобі скажу, то я збрешу.
Добре.
Тому що я не знаю точно.
Ну, давай так, ну ти ж знаєш мінімум, який має бути для того, щоб ви там прожили місяць. Це там 100 тисяч гривень.
Ну, це ще продукти, ще, да.
Так, ну це продукти, звичайно, ти ж ведеш якийсь там собі облік.
Ні, не веду.
Ну, мінімум, ти ж знаєш, скільки має бути? Я знаю, що мені, наприклад, мінімум, це от мені, це десь 2,5 тисячі доларів.
Угу.
В місяць.
В місяць, так.
Ну, мабуть, в 2 рази більше, якщо ви ж вдвох живете.
Угу.
А нас шестеро гардемаринів.
Угу. Мами не живуть з вами зараз.
Зараз ні.